Привіт всім! Зараз би я хотів би порозмовляти з вами про таке поняття, як стейкінги в Slate. Стейкінги в Slate бувають двох варіантів, і вони на сьогоднішній день можливі тільки з токеном StarSlux. На цей момент ми маємо можливість робити стейкінги тільки в двох випадках: на веб-версії і в додатку Slate. Давайте розглянемо спочатку додаток Slate. Заходимо в наш аккаунт, натискаємо в гаманець, і ми входимо в вкладки гаманця. Для того, щоб нам перейти в вкладку стейкінгів, натискаємо зверху в лівому верхньому кутку вкладку стейкінг, і ми бачимо тут наші стейкінги, які на сьогоднішній момент в нас є активними. Ми можемо тим самим, натискаючи на кожен стейкінг, бачити інформацію за стейкінг, нарахування відсотків, відповідно, який відсоток в нас нарахувань, коли буде розблокування і коли буде розблокування бонусів по стейкінгу, тобто відсотків. Ось. Давайте розглянемо спочатку момент додавання стейкінгу. Щоб додати стейкінг, нам потрібно по великому рахунку зайти, натиснути кнопку додавання стейкінгу, вибрати термін, на який ми хочемо застейкати. Відповідно, зі зміною кількості днів у нас змінюється і відсоток по стейкінгу. Раніше відсоток по стейкінгу на 999 днів був 30%, на сьогоднішній момент складає 25%. Якщо ви вкладаєте StarSlux в стейкінг, не використовуючи наявні івенти або розпродажі, ви стейкаєте свої StarSlux і відсотки по цьому стейкінгу розблоковуються разом з самим стейкінгом в кінці терміну стейкінгу. Мінімальна кількість StarSlux для того, щоб покласти їх в стейкінг, 1000 штук. Мінімально можна покласти на 30 днів під 6% річних. Давайте спробуємо. Покладемо, наприклад, 1000 StarSlux на 30 днів під 6% річних. Наші реварди по стейкінгу будуть становити 4,9 StarSlux за весь період стейкінгу. Натискаємо «Створити стейкінг» і вітаємо. Створено стейкінг на 30 днів з ревардами 4,9. І нам повернуться ці кошти по закінченню стейкінгу. Після цього ми можемо перейти назад в вкладку гаманця. Ось створився у нас стейкінг. Дата повернення коштів 17 марта 2025 року. Ми можемо переглянути наш стейкінг на Stellar Explorer. Створення стейкінгу відбулося. Було заклеймлено 1000 Starslux з нашого балансу. Після цього ми можемо зайти в свій гаманець і перевірити, що цей стейкінг створився на 30 днів. Коли він закінчиться, він перейде в відповідну графу виконаних стейкінгів і буде видно реварди по цьому стейкінгу. Так само ми можемо перевірити виконання стейкінгу, який закінчився по Stellar Expert. Так, є. По питанню стейкінгу в нашій аплікації все зрозуміло. Стейкінг, додати стейкінг натискаємо і відповідно натискаємо кнопку виконання стейкінгу. Що стосується нашого розуміння як веб-версія нашого додатку соціальної мережі Slate, що можна тут робити? В веб-версії ми можемо, тільки використовуючи вкладку "Купити Starslux", перейти на вкладку Whitelist SL8 Online і почитати про наявний на сьогоднішній день продажі Starslux в Slate. Що це значить? Що в вкладці Whitelist SL8 Online в активному зараз є тільки CBDC Sale 43 stage, на якому знаходиться більше 6 мільйонів токенів. Ми можемо прочитати усю інформацію за цей CBDC Sale, отримати розуміння, що ми з цього будемо мати. Ми, використовуючи свої токени, можемо заблокувати їх вже на якийсь рандомний період під 10% річних, і реварди по цьому стейкінгу будуть розблоковуватись кожні 7 днів.
Ціна StarSlux на цьому сейлі, на цьому івенті відповідно до ціни на Stellar. Приймають участь в цій продажі тільки ті користувачі і ті гаманці, які створені в Slate. Ми маємо також додаткове розуміння, що можемо додатково роздавати бонуси до цього івенту, до цього CBDC сейлу. Відповідно, кожен, хто купить цей додатковий стейкінг в цьому на whitelist, отримує додатково ще бонуси. Хто знаходиться в групі Diamonds Hands, додатково отримує 30%. І кожен 100 StarSlux додає одну додаткову цифрову гривню після того, як вона буде запущена в Україні. Додатково один SLX за кожен StarSlux, додатковий токен Збройних сил України і додатково один токен Факелон. Відповідно, хто купить на CBDC сейлі більше ніж 200 тисяч StarSlux, заблокує їх, відповідно отримує срібний бейдж. Хто від 2 мільйонів отримує золотий бейдж, який буде відповідно потім висланий в фізичній формі і в цифровій формі буде у вас в аккаунті. Ми також маємо реферальні бонуси для бренд-амбасадорів Slate. Якщо ви маєте рефералів першого рівня і вони закуплять токени на CBDC сейлі або ж на якомусь іншому івенті, ви отримаєте 6% від Slate як подяку за таких рефералів. За CBDC Sale топ-1, топ-2 і топ-3 учасники отримають відповідно 3, 2 і 1% бонусів за відповідний івент. Реферальні бонуси будуть заблоковані на 360 днів під 20% річних. Топ-1, топ-2, топ-3 будуть отримувати 3, 2 і 1% токенів відповідно проданої кількості StarSlux на кожному стейджі. Тобто, коли стейдж закінчився, перше, друге, третє місце отримують додатково ще відсоток до свого гаманця в вигляді StarSlux. І ці StarSlux, цей бонус теж буде заблокований на 360 днів під 20% річних. Що нам треба зробити для того, щоб прийняти участь в івенті або ж розпродажі на whitelist SL8 Online? Нам потрібно перейти в свій гаманець і скопіювати його для того, щоб в нього увійти. Вставили наш пароль від Slate аккаунту і відповідно реєструємось. Зайшли. На сьогоднішньому івенті, який присвячений дню народження Дмитра Іванова, засновника мережі, мінімальний вход в івент 10 тисяч старслаксів. На цей момент максимальна кількість, з якої я можу зайти в івент, 120 тисяч. Ось. На цей момент ми можемо дивитися, який топ-100 в нас на сьогоднішній момент існує. Це таблиця всіх користувачів, які мають максимальну кількість старслаксів в слейті. На сьогоднішній момент найкраща позиція 386 тисяч доларів.
Oh my God.
Друга вкладка – це топ-100 продажі, зокрема CBDC Sale. І третя вкладка, відповідно, топ-100 до проведеного зараз івенту, відповідно до дня народження засновника мережі. Розрахунок цієї цифри можна ознайомитись внизу цієї таблички. Так, ну що, давайте спробуємо зробити хоч один стейкінг і подивимося, що ми отримаємо за це. Є 10 тисяч, купуємо. Чекаємо на відпрацювання мережі. Вітаємо, ви отримали 20 тисяч старслаксів. Ваш перший бонус буде 38 старслаксів в суботу 22 лютого. Ми можемо переглянути цю транзакцію на StellarExpert і, відповідно, наша особа, яка запросила нас в Slate, отримує відповідний бонус. Дивимось, чи з'явилися ми в загальному списку. Ні, ми не з'явилися в загальному списку по івенту, тому що тут найменша позиція 425 доларів. Ми можемо тим самим перейти в свій аккаунт в Slate і знову подивитися, чи з'явився наш стейкінг в гаманці. Переходимо в вкладку стейкінг і бачимо, що в нас створився стейкінг на 20 тисяч старслаксів на 1380 днів під 10% річних з виплатою бонусів кожен тиждень.
Кожен тиждень будуть розблочуватись 10% річних, а це буде складати 38 StarSlux. І закінчення нашого стейкінгу відбудеться в 2028 році, 26 листопада. Загальна кількість бонусів за стейкінг 7561 StarSlux. Для створення стейкінгів ніякої комісії не потрібно в Slate. За це все платить сама мережа. Токени заблочені на цей період, неможливо їх зняти, неможливо їх передати, тільки дочекатися до розблокування стейкінгу. Якщо будуть питання, пишіть в коментах, відповім обов'язково.